Діти, сьогодні разом з вами ми завітаємо на двір і подивимося, які ж зміни сталися в природі. Місяць жовтень закінчується, ще один деньочок залишився. І вже бачимо, що листочки на деревах пожовтіли, а також падають з дерев. А це тому, що стало їм прохолодно, їм не вистачає тепла і сонячного світла. Подивіться, як гарно виглядає липа, ніби золоте вбрання на ній, а між гілочками гарне блакитне небо. А це ось, діти, дерево, клен, впізнали його. Які красиві на ньому листочки. Стали всі майже ніби золоті. А давайте тихенько постоїмо і побачимо, як падають листочки з дерев. Ось полетів один листочок. Так, ще зірвався один. Ось тут падають листочки з дерева. Вітер їх зриває. Не встигаю. Так, де ж той листочок? А ну падай, ми тебе побачимо, як ти падаєш. Так, летять листочки з дерева. Вітерець подув, і листочки відриваються і падають. Вся земля встелена опалим листям. Ніби килим золотий, так, діти? А на кущах смородини листочки стали червоного кольору. Погляньте, які красиві. Діти, а ось берізки. Бачите, також пожовтіли в них листочки. Ось, аж до самого вершечка така висока-висока берізка. А тепер, діти, послухайте вірш про осінь. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала ніби молода, вітер мов би ненароком їй косиці розпліта.